Друзі, усім привіт! Ви на каналі Das ist Nastia, і сьогодні я вам розповім, у чому, на мою думку, полягає феномен Ірочки.
Найважливіше в житті — відносини з самим собою.
Ірочка – це учасниця шоу «Холостяк 14». 14 сезонів вже, 14 років, навіть більше, да, знімають «Холостяка». Я, до речі, дивилася з першого сезону. Є тут ще такі crazy.
Якщо ну, мені комфортно з собою, кайф, кайф. От.
Так от, Ірочка, на мою думку, вона здобуває славу не меншу за славу принцеси Діани. Коли я дивилася вперше на її інсту, в неї було десь 10 тисяч підписників, і я бачила у декого в розборах, що там навіть було цифри ще менше, десь 3 тисячі. Зараз в неї 138 тисяч підписників, і я вважаю, що це дуже класний, дуже швидкий набір.
От якщо захочу, можу. Але якщо не захочу, ну, не буду.
Це вже нам про щось каже.
Цікаво, як ти.
Про ось таку загальну всенародну любов.
Я ж не вмію співати.
Ні, ну я, звісно, співаю там вдома.
Ще я бачу, що є дуже багато TikTok, Instagram пабліків, де є суто вирізки з Ірочкою, тобто це вже прям такий культ персони. І ось чому так відбувається, на мою думку. По-перше, у Іри немає зверхності. Вона ніколи не ставить себе вище за інших. Так? Чим іноді грішать інші дівчата. От на рахунок Насті, до речі, взагалі не пам'ятаю. Може, іноді. А от з усіма іншими помітила цей дисфункційний паттерн. Когось більше, когось менше. І це так може трошечки дратувати. В Ірочки цього немає. І люди без таких дисфункційних комунікативних паттернів, вони зазвичай, їм нема чим дратувати, в принципі, там нас, так?
Просто не знаю, що в такі моменти казати.
Коли я кажу дисфункційний комунікаційний паттерн, я маю на увазі, що у когось дівчат, у когось рідше, у когось частіше є потреба піднятися, підняти своє его за рахунок приниження інших, приниження або знецінення інших учасниць. Коли ми це чуємо, ми навіть можемо не усвідомлювати, що вони це роблять, але десь на підсвідомості ми відловлюємо якийсь такий негативчик, якусь таку поведінку, де відчувається, що людина, дівчина, яка веде там цю промову, веде знецінювання, вона не дуже зараз впевнена в собі, і вона намагається додати собі якоїсь самовпевненості за рахунок того, що знецінює дівчат, які є також в проєкті. Я дуже вас прошу поставити лайки, бо в мене дуже свіжий, дуже молодий канал, йому тільки 3 тижні, і кожен лайк дуже зараз важливий для просування, тому я буду дуже вам вдячна. І якщо ви хочете дивитися далі, то обов'язково підписуйтесь. Наступний вийде розбір 8-ї серії. Не зважаючи на таку шалену популярність Ірочки, навіть вона має хейтерів. Здебільшого хейтери підіймають тему, що вона не дуже інтелектуальна і розумна.
Там, де водичка тече рівно, він не такий яскравіший. Там, де водичка тече трошки нижче, цей звук мені був більш прикольніший.
Насправді ми не можемо так взяти і якось розсудити про її інтелектуальні розумові здібності, да, і в принципі не можемо судити ні про інтелектуальні здібності жодної з дівчат на проєкті.
А, круто.
Але я відчуваю, що в Ірочки просто немає цієї потреби здаватися розумною чи комусь доводити, що вона є розумна.
Думки банально. Спочатку орієнтуєшся тільки на звуки, ну, природи.
Тобто вона така, як вона є. І вона, не працюючи професором в університеті, не має оцієї потреби кожного дня доводити свої інтелектуальні здібності. Мені навпаки відчувається, що Іра чи то начебто дуже добре психологічно пропрацьована, чи немає цих дитячих травм, коли хвалили і показували свою любов за досягнення, за оцінки зі школи. Потім казали, а ось ця дівчинка краще вчиться. А ось Ірочка, вона просто існує в моменті, вона просто проявляється. Вона просто комфорт, да? Так, комфорт – це вона.
Комфорт – це я.
От, до речі, якщо вас цікавить, чому вас може, якщо вас тригерить те, що Ірочка здається нерозумною, да, чому вас може тригерити? В мене, до речі, особисто трошки, ну добре, не трошки, в мене є таке, я теж деколи дивлюся і думаю, ну, можна було б щось поцікавіше сказати. Це вже ситуація Альо Валентина. Валентина – це ім'я моєї психологині, якій вже можна телефонувати і ділитися інсайтами, да, які я знайшла. До речі, дуже люблю саме «Холостяк», тому що можу відслідкувати, що саме мене тригерить в інших, і можу це пропрацювати. Так от, якщо є ось цей тригер на те, що хтось не занадто розумний, то, звісно, треба шукати цю проблему в собі, да, чому мене саме це тригерить. Мій досвід, він в тому, що я не можу прийняти, що людям не обов'язково кожну хвилину показувати, які вони розумні. Да, я не можу прийняти це в собі, що, в принципі, мені також не обов'язково завжди можна бути розумною, що я можу і тупити, і можу на щось забити, і я не стану від цього гірше, так, і люди не стануть гірше від того, якщо вони не будуть вести якісь дуже високоінтелектуальні бесіди. Да? Тобто це моя дитяча травма, це моя дитяча проблема в прийнятті себе і людей. Мені там ще потрібно її пропрацьовувати, щоб я могла щасливіше жити і комфортніше, і щоб в мене там було значно менше стресу. Що ми можемо сказати, що по Ірі навіть помітно, що в неї немає так багато стресу, ось відповідно до того, що думають оточуючі. І це прямо класно, я вважаю, що до цього потрібно нам всім йти. Так от, підсумуємо. Я думаю, що Ірочці не потрібно доводити нікому, що вона розумна, вона і так це знає. Я думаю, що їй окей, якщо її приймуть не як людину з IQ 150. І ця її фраза «комфорт – це я», це розумніше в 1000 разів, ніж будь-які інші фрази інтелектуальні, які б казали інші дівчата. Спочатку, до речі, дівчата взагалі не сприймали її як конкурентку, да? Намагалися сміятися з нею, там казали «Іра космос». Мені це нагадало, як в тому сезоні, де була Роміна на Холостяку, як булили Роміну і казали, що вона тупа. І де всі ці дівчата, які казали і булили її, я не знаю, не пам'ятаю жодної з них, але усі ми тепер знаємо дуже добре Роміну. Тому, коли хтось хейтить чи вважає когось нерозумним, це проблема того, звісно, хто хейтить, і проблема людини не ту, яку вважають нерозумним, а тієї людини, яка дозволяє собі знецінювати інтелектуальні здібності іншої людини. Так, дуже я рада, що я встигла записати цей випуск про Ірочку до виходу нового епізоду, до виходу нової серії. І сьогодні вже подивлюсь нову серію і думаю, що у неділю запишу огляд сьогоднішньої серії.
Я, до речі, дивлюсь «Холостяка» разом з моїм хлопцем. Ну, як дивлюсь? Я дивлюсь, а він просто поряд сидить і безкінечно скролить свій смартфон, тому що мій хлопець німець і він не розуміє української мови. Але він каже, що він хоче більше дізнаватися про мою культуру. Тому <laughs> сидить поряд і чекає, коли я покажу йому то якісь види з Карпат, то щось у Києві, то ще щось цікавеньке. В минулому році, наприклад, йому дуже хотілося якось замовити вино Коблево, хоча я постійно йому казала, що нам не потрібно це вино, і ти не будеш його пити. Але він навіть зайшов на їх сайт, подивився, у них є там англомовна версія сайту, він ніяк не міг зрозуміти, чому ігристе вино, яке виробляється не в Франції, називається шампанське. Да? Не в провінції Шампань, називається шампанське. Чи чому бренді, яке також не виготовлене не в відповідному регіоні Франції, називається коньяк. Мені дуже складно це пояснити. Я навіть не знаю, що складніше було пояснити історію, чому в нас ігристе вино називається шампанським, а бренді деяке називається коньяк. Чи оце складніше пояснити, чи складніше пояснити феномен шоу «Холостяк»? Чому це шоу таке популярне, чому в нас люди кожної п'ятниці готові дивитися по 4 години, збиратися компаніями. У мене, до речі, так раніше було в Україні. Ми дуже часто збиралися з друзями на вечори «Холостяка». Часто це бувало так, що просто ми більше теревеніли, ніж дивилися, але це була дуже класна традиція така. І я не знаю, як це пояснити іноземцям. Ще додам на рахунок Ірочки, через те, що в неї, в принципі, немає цих дисфункційних комунікативних паттернів, в неї немає потреби, давайте так, не в неї немає потреби, в неї значно менше конфліктів, в принципі, з кимось із дівчат, тому що вона значно менше потрапляє у цей трикутник Карпмана, да, ми не бачимо її не в ролі жертви, не в ролі переслідувача, не в ролі рятувальника. Там, я пам'ятаю, був тільки один маленький епізод, да, на церемонії, там, де були сукні, де Вона там трошечки підняла тему стосунків і намагалася прояснити ситуацію, да, з іншою дівчиною, але це не було якось агресивно, це не було з позиції жертви. Да? І тому воно не сприймається, що вона якось хоче конфліктувати, що вона хоче чи довести, що вона якось значно краще за інших, чи показати, що там інші її ображають, і вона така бідна бідолашка, нещасна вся. Ось ця відсутність дисфункційних комунікацій, вона відміняє, нівелює будь-які тригери і немає роздратованості, є тільки захват там її проявом.